Ну а далі у нашому матеріалі саме історія про військових під назвою «Гострі картузи» із спецпідрозділу Нацгвардії «Омега». Тарас Ібрагімов, наш колега, бачив, як вони знищили російський танк.
Антон, иди смотри танк.
Ну що, танчик?
Вот, бачите, буква Z. Вон. Угу. Нам дали його координати, виявили його інший екіпаж. А ми зараз будемо по ньому працювати.
Аеророзвідка підрозділу ударних дронів «Гострі картузи» знаходить російський танк, який кількома годинами раніше обстрілював позиції Збройних сил на Харківщині. В повітря підіймають дрон «Камікадзе».
Вот он.
Бам!
Хорош.
В башню.
За перший виліт російський танк вдалося пошкодити. Військові готують наступний дрон.
Наша задача не пошкарябати його, а саме знищити. Тому що те, що ми йому завдали там пару блоків динамічного захисту, пошкарябали, це все прикольно, звичайно, але не дуже. Ще, якщо треба буде, ще десять дронів запустимо, але собівартість десяти дронів це там по двадцять тисяч гривень за штучку, по вісімнадцять.
Ні, ну це зрозуміло, звісно.
Собівартість такого танку десь від двох з половиною до трьох з половиною мільйонів доларів. Тобто це перше, а по-друге, скільки він може шкоди наробити, один танк. Факт лишається фактом, що треба його знищувати.
За місяць після початку російського наступу на Харківщині виявити ворожий танк – рідкість, каже Чиж.
От крайній тиждень-два ми наблюдаємо, що вони взагалі стали пішки пересуватись. Вони все там п'ять-десять кілометрів вони таскаються на горбі, таскають пішки. Ну і ми зараз їх вилавлюємо, не даємо їм пересуватись, не даємо їм отримувати воду, отримувати боєкомплект, вивозити ну, поранених.
Під час чергового вильоту ворожий танк знову вдалося уразити.
Ну, имеешь в виду.
От зараз по центрам, да.
Вот ты под ним, да, да, вот это оно.
Військові готують ще один дрон.
Все. Дрон готов летіть, нищити ворожу техніку.
А це ваш перший танчик на цьому напрямку?
Ні, ні, це вже...
Ні?
Е... Ну, б'ємо, це вже, напевно, шостий чи сьомий, а знищений поки що на цьому напрямку, от за цей час поки що один знищений саме.
Може, сьогодні другий буде?
Да, може сьогодні і другий буде.
Гострі картузи були серед тих, хто у перші дні стримував просування росіян на Харківщині.
Перший день найдинамічніший був, потім вже пішло трошки на спад. Ну, можливо, там перший тиждень такий ще був динамічний. Майже вся техніка, там дев'яносто відсотків згоріла на кордоні або е, на під'їзді до кордону. Ми, ту, що ми знищили, вона згоріла на кордоні. сто метрів кордону вона перейшла, вона згоріла, там три бехи ми там знищили. А потім вже пішло на спад і, скажімо так, з третього тижня їх вже треба було шукати. Причому, ну, дуже сильно шукати.
Зараз стабільний зелений.
Ось, зараз е, взагалі поховалися.
два чотири.
Зрештою, після ще кількох вильотів військовим вдається знищити ворожий танк.
Зараз заходить, дивись. Ой,
Єнна.
що там?
Вибух є, попадання є.
В башню, да?
Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.
Що у нас північно?